Мої вітання, ви в кінодомі Войтенка. Ну і, власне, я Володимир Войтенко. Я вам вже розповідав про цей фільм, а сьогодні буду розповідати більше. Річ у тім, що це стрічка, яка називається «Ля Палісіада». Дивна, вочевидь, назва, що воно означає, такий лінгвістичний термін, який означає щось із мовою, складне таке. Власне, хто фільм подивиться, той і, я так думаю, зрозуміє. А вже настає скоро кінець осени, потім зима, і 9 грудня 2023 року Європейська кіноакадемія буде проводити нагородження найцікавіших, найкращих, найпомітніших за цей рік протягом цього року у всій європейській кінематографії, кіноіндустрії, адже там нагороджують багато за що. І от втретє за всю історію, ну, власне, українського кінематографа, український повнометражний ігровий фільм буде претендувати на такий приз Європейської кіноакадемії, який називається дуже гарно «Відкриття року». «Відкриття року» – приз ФІПРЕСІ, тобто кінокритиків. Для нас це дуже важливо, тому що ми сподіваємося, що українське кіно, як і 100 років тому, коли знімав, творив Олександр Довженко як режисер, і ще багато його побратимів кінематографічних, як це робили дуже виразно видатні українські творці кінематографічні в 1960-х роках, такі як Параджанов, Осика, Іллєнки брати, ну вони продовжують і зараз, хто ще живий, хвалити Бога, має за душею талант, а вони всі талановиті. І так як вже протягом останніх десятиліть українські кінематографісти молодші, такі як Дмитро Сухолиткий-Собчук, його фільм «Памфір» також був висунутий на здобуття цієї премії «Відкриття року». І <laughs> Мирослав Слабошпицький із кінокартиною «Плем'я», який ще раніше, 2014 року, також претендував на цю премію, на цю відзнаку. Це дуже важлива відзнака. І от 9, власне, грудня 2023 року ми дізнаємося, чи фільм «Ля Палісіада» Філіпа Сотниченка отримає цей приз. Ну, в кожному разі, якщо він вже потрапив до номінації, до номінантів, він вже відзначений, вже помічений. А це дуже важливо. І там одразу ж незабаром, всередині січня вже наступного 2024 року, а саме 11 січня це заплановано, має бути всеукраїнська кінотеатральна прем'єра цієї стрічки, куди я вас запрошую, будь ласка, дивіться в кінотеатрах. А картину робили довго, 5 років. Ну, це частенько так буває. От, і її така, скажімо так, світова, принаймні фестивальна прем'єра, а це кіно авторське, кіно мистецьке, вона відбулася, ну, майже рік тому. Ще в січні місяці, ну, нинішнього 2023 року на Роттердамському фестивалі. І це такий фестиваль особливий. Там беруть участь фільми, які мають особливі мистецькі, художні, авторські якості, чесноти. І він отримав, між іншим, там він був помічений, отримав приз того самого ФІПРЕСІ, це міжнародна така федерація, яка вбирає в себе кінематографічні критичні знання, скажімо так, коли кінознавці, кінокритики визначають, а що ж є цікавим, що ж є достойним. Я хочу сказати, що, власне, Філіпа Сотниченка я знаю давно, вже майже 15 років, коли він ще був студентом. Я знаю його за його фільмами. Це короткометражні картини, їх 5-6 було. І вони дуже цікаві тим, власне, цікавий Сотниченко, тим, що він вміє, як це кажуть самі кінематографісти, працювати з часом. Взагалі, це кіно – це певний такий зупинений час. І йому вдається якимось особливим творчим кінематографічним чином переходити у фільмі з часу в час. І ти не знаєш, це хроніка кінематографічна, чи це так зіграно камерою, акторами, ще чимось. І, власне, низка його картин короткометражних, «Син», «Технічна перерва», «Цвях». Ти дивишся і думаєш, та, це Київ, мабуть, десь 70-х років, а виявляється, це відтворено.
І Філіп Сотниченко, мені переказували, хотів навіть у картині «Ля Палісіада» мені запропонувати якусь невеличку роль, ну так не сталося. Я думаю, що і без мене ця картина вже є видатною. Видатною, тому що її помічають люди, які <laughs> весь час дивляться кіно більше, ніж пересічні глядачі. І тому не тільки будуть оцінювати, наскільки це правдиве європейське відкриття року 2023-го, як критики оцінили дуже високо на Роттердамському фестивалі. Також він вже помандрував, знаєте, українські фільми, не тільки українські, мандрують фестивалями десь рік, а то може і два, для того, щоб отримати якусь відзнаку, якусь славу, показати себе. Адже нашому братові українцеві, якщо хтось не поцінував десь за кордонами, то нам уже й важче якось це зрозуміти, що це наше відкриття. Я напівжартую, але в тому жарті теж є частина правди і велика, скажімо так. А фестивалів було багато. В Польщі навіть проходив такий, він вже восьмий, по-моєму, якщо я не помиляюсь, за рахунком фестивалю українських фільмів, де стрічка була визнана найліпшою як за операторську роботу, зверніть увагу, до речі, на це теж у цьому фільмі. І в Сараєві, а це Боснія і Герцеговина, а також картина була відзначена таким чином. Також такий в Литві, у Вільнюсі є фестиваль, де Ля Палісіада, ну і побачили, що це найкращий фільм фестивалю, а також що це європейське відкриття. От. І він ще мандрував багато де, і, власне, домандрувався до Київського тижня критики, і вже в шосте там вручалася така національна премія, яка називається «Кіноколо». І, власне, в цьому кіноколі фільм Філіпа Сотниченка «Ля Палісіада» отримав найголовніший приз, власне, за найкращий повнометражний фільм. Будьте ласкаві, поставте нам добриків кінодому Войтенка і Ля Палісіаді. Хоч ви її ще не бачили, але я сподіваюся, що в січні місяці 2024 року, це пройде 2 місяці, це не так довго. Але цей фільм, як і стрічки, які я згадував, короткометражні, у Філіпа Сотниченка також занурені в час.
Відбувається 1996 року. 1996 рік – це особливий рік. Тоді Україна, яка важко, але все-таки рухається туди, <laughs> звідки вона вийшла і де вона є. Вона є, по суті, в центрі Європи, нехай географічно, але і за цим своїм суспільним, людським, державним світоглядом, власне, вона несе століттями і то й тисячоліття європейські цінності, пов'язані із правами людини, зокрема. І 96-го року Верховна Рада прийняла такий закон, який забороняє смертну кару. Це дуже важливо, тому що Бог через батьків, через нашу рідню, яка теж тягнеться і століттями, і тисячоліттями, дає нам життя з вами, а забрати, ну, теж може тільки він, може доля забрати. І от 96-го року було прийнято такий закон, був певний час, і от відбувається тоді, коли 5 місяців до того, коли він вступить в дію, і вже не можна буде людину засудити на смертну кару. А відбувається вбивство міліціонера, тоді була міліція. І розслідують це вбивство судовий експерт і слідчий. І все це історія дуже складна, вона множиться на особисті дуже якісь речі. Адже і цей слідчий, і цей судовий експерт були закохані у дружину покійного. І тут, в цьому, по суті, іронійному детективі, він іронійний, там можна, мабуть, знайти і мелодраму, там багато що можна знайти, розгортаються всі якісь аспекти цієї історії, і дуже особисті, про які я зараз сказав, адже там проявляється ставлення цих людей, цих персонажів і до дружини загиблого, і до нього самого, і до того, що відбувається в державі, як вона змінюється, як не просто перейти до того, що вже людина не може бути страчена, яке б лихо вона не зробила. І треба знайти цю людину, яка є винуватою, яка є вбивцею, і яке ставлення до підозрюваних, і чи може судова система експериментувати в якомусь розумінні над ними. Адже ви, мабуть, знаєте, що одна із найбільших проблем донині в українському суспільстві, в українській державі – це судова система. І, зокрема, тому нас, Україну, не приймають до Європейського Союзу, до НАТО, зокрема і тому, що в нас вона досі носить ознаки авторитарні або й навіть тоталітарні.
І фільм Філіпа Сотниченка «Палісіада» розмірковує над усім цим. І він дає дуже багато емоцій. І, власне, в цих емоціях можна і потонути, як в справжньому мистецькому творі, а можна і випливти. Я сподіваюся, що вам і нам це вдасться, коли ми будемо дивитися цю картину і переживати її, переживати за те, що відбувається, за цих персонажів, за цих комусь розуміння дійсно героїв. Я сподіваюся, що перед тим, як ми ще подивимося, ми дочекаємося 9 грудня, коли Європейська кіноакадемія силами, в нашому випадку, критиків, адже відкриття року, приз ФІПРЕСІ, асоціації великої європейської кінокритичної, кінознавчої, буде визначати, а хто ж там найдостойніший, найцікавіший. Ну, а потім недовго, потім ще пройде якийсь місяць, якісь 4 тижні, і в українських кінотеатрах «Ля Палісіада» з'явиться для того, щоб ми могли зробити, як би там не було на європейських обширах, щоб ми могли зробити українське відкриття. А цей фільм дійсно є, і цей режисер, і всі, хто з ним творили цю картину «Ля Палісіаду», є, вочевидь, відкриттям. Ставте добре кінам і далі поширюйте це відео, поширюйте Кінодім Войтенка серед своїх друзів, коханих і навіть тих, кого ненавидите. Адже від кохання до ненависті, по суті, один крок, чи просто один клац на тій клавіатурі, яка перед комп'ютером. І не забувайте, що Кінодім Войтенка для вас, і я для вас, і кіно для вас. Ви найголовніші в цьому процесі. На все добре.